Yo, yo. Love is love. Love is love. Yo, yo.
Всім привіт! Продовжую знімати таксовку вночі. Е, Зараз вже десята година, п'ять хвилин. Запізно трохи я виїхав. п'ять хвилин до заправки. Я вчора не заправився, лише помив машину від солі. І зараз швиденько дозаправлюсь. Це буде десь тридцять баксів. Як самі бачите, вчора був непоганий день у мене. За дев'ять з половиною годин я заробив триста доларів. Вчора був четвер, сьогодні п'ятниця. То типу як п'ятниця має бути більш урожайніший, ніж четвер. Але хто знає, тридцять п'ять баксів коштує заправка мені. Пів... Чуть більше, ніж півбак. В день розхід набагато більший у мене. Майже, майже весь бак я трачу. Вночі без пробок то більш-менш нормально. Так що ще один плюс, чому вигідно їздити вночі. Вже на годиннику десята година, тринадцять хвилин. Я думаю, о, є заказ і є, і він недалеко. чотири долари. Ще й, в принципі, нормально по путі їхати. Тоді такі короткі закази можна. Зараз за цей заказ мені дають чотири з половиною долари. Можна взяти. Hey, how are you? Good, how are you? I'm fine, thanks. All right. All right.
Thank you, man.
You're welcome. Have a good night. чотири бакси на базі. Перший заказ. Прийняв інший заказ. Не набагато він дорожчий, шість доларів. Так само недалеко від мене. чотири хвилини лише їхати. Hey.
For Rondell?
Yep. How are you?
Good. Going to the Glen Ellyn uh, Metro.
Yeah, yeah, yeah.
Чесно кажучи, проїздив я годину, маю десь п'ятнадцять доларів, тяжко. Мені швиденько треба добратися якось до міста, тому що вже одинадцята година, багато хто їде з ресторанів. Зараз прийняв заказ на двадцять баксів. М, адресу я точно не знаю, е, куди вона мене веде. Сподіваюся, в місто. Якщо не в місто, то сьогодні буде... Тухло буде сьогодні. Годину проїздив, баб-, бабки ще не заробив. Yep, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine, thanks.
No, they don't control it. It's
Hi. Yep. Деяких людей я не розумію. От тільки що тут сиділа пара, підвожу їх до місця призначення. Я зупиняюсь на справа, а їм треба наліво. Тобто просто перейти дорогу і все. Мені прийшлось, коротше, розвертатися, щоб їх завести на ту сторону. Ну, блядь, я не знаю, люди добрі. Якщо хтось такий є, щось думайте з-, зі своєю головою. Це просто капець. Hi.
I'm Charlotte.
Yep. How are you? I'm fine, thanks.
Hello.
Hey, how are you?
Good, how are you?
I'm fine, thanks.
Hi.
Hey. І так, вже друга година ночі, це вже я працюю як чотири години. А, заробив я зараз, порахуємо. За чотири години я заробив сто десять доларів. Це, звичайно, не вчорашній день, де я брав просто капець екстра бабки. Зараз, блін, трошки тяжко йде. Є всі шанси ще заробити грошей, сто десять доларів, чотири години, це ще доволі таки непо-, непогано. Подивимось, подивимось. Я думаю, що за цю ніч можна буде зробити три сотні. Тим паче ще аеропорти активізуються.
Hey. Yeah.
How's it going?
I'm fine, how are you?
Good.
Yep. How are you?
How are you?
I'm fine, thank you. Коротше, запарився їздити за двошками, трьошками, п'ятьошками. Взяв заказ на сорок баксів. Думав його брати чи не брати, але що зараз робити, як я е, візьму зараз ще якийсь заказ на три долари, на п'ять доларів. Зараз проїду ті сорок доларів, ті шістдесят кілометрів, окей. Пустим їхати, окей. <laughs> Ну що зробиш? Ну що зробиш, real? Заказів нормальних немає зараз. І дуже дешево платять. Це вже третя година. Почнеться якраз через півтори години десь е, почнеться пік. Треба буде їхати назад, напевно, що буду пустим їхати. Поставлю ще direction е, в downtown. Не знаю, чи буде щось, чи не буде. Подивимось. Да, та, звісно, вчора був кращий день. Дивно, якби п'ятниця, а заказів немає.
Pick it up.
I have customer here, yeah.
Yeah, well, what's the name?
Uh, Erden Sak... It's hard. It's hard name, I can show you.
I can't pronounce that either. Shit.
Yeah. Hey, how are you?
Yeah, what's up, man?
I'm fine, thanks. Okay.
To uh, six hundred Pleasure Drive, right?
Uh, yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Hey, yo, can you stop by on the gas station on the way?
Okay.
Like any gas station, doesn't matter. I just got, I just gotta uh, get some uh, pack of cigarettes.
Alright.
Yeah.
Що, чувак захотів купити сигарет? Це не то, що там він добавив стоп в програмі. Ні, він просто каже: чувак, чи можеш ти заїхати на заправку, я куплю цей сигарет. Ну, будемо сподіватися, що він, коротше, залишить мені тіпи. Не буде жлобом.
Та їхати мені шістдесят кілометрів. Ну, я так і думав. Але то є нормально, не в чорний район, то вже добре.
Лад перевернути хочемо ми не зброєю, не силою огню, заліза і війни, а правдою і працею, наукою. А як війна кривава, вона добиться, не наша буде, втім вина.
Що хочу сказати, цю поїздку останню я навіть не пам'ятаю. Я тільки що їхав, мене вирубало. Що значить е, з непривички, блін, по ночам їздити. Цей пацанчик е, дав дванадцять доларів тіпів. Тобто сорок доларів коштувала поїздка, плюс дванадцять, п'ятдесят два долари. Уже, уже краще, ніж е, просто я ловив би ті двохдоларові поїздки. За шість годин в мене сто вісімдесят доларів. І так, situation така наразі, що я висадив зараз пасажирів в аеропорту. Чекати я на парковці не буду, бо це, я так думаю, надовго, десь година. Точно, точна година. Зараз нема прильотів. Прильотів, блядь, так сказав. Е, коротше, є сенс їхати в даунтаун, звідти брати пасажира в аеропорт і знов в даунтаун і в аеропорт. Знов в даунтаун і в аеропорт. Субота. Зранку ніхто нікуди не їде, крім як аеропорт. Та й все. Hey, good morning, how are you? Походу, я сьогодні спати не буду. Спати я не хочу. Е, знаходжусь в даунтауні Чикаго. Прийняв заказ в самому даунтауні, ну, майже в даунтауні, е, та їхати в аеропорт. Подивимося, може там літаки вже прилетять і буде якийсь пік, можна буде взяти пасажира в аеропорту. Не знаю, яка там буде ситуація, можливо, прийдеться знову їхати в центр міста.
It's in the middle, but
I sit on the side, yeah. Sorry for that. Постояв п'ятнадцять хвилин в аеропорту і побачив, що воно того не вартує. То ще стояти годину може, я ліпше піду відпочину. Цю зміну в мене вийшло двісті п'ятдесят доларів. Щось е, в п'ятницю вночі так тяжко було, то взагалі капець. Я чомусь думав, що сьогодні я зароблю триста п'ятдесят чотириста доларів. Чого так сьогодні слабенько, я не розумію. Що, такі дні бувають.
Зрозуміло, чого в четвер було більше лю-, було більше заказів і не вистачало водіїв. А, може, що сьогодні вихідний день і водіїв працювало багато після. Може бути таке. Окей, приймається. Коротше, що ще сказати? Наразі у мене все. Якщо якісь питання, пропозиції, хочете батл, є куча в Чикаго уберистів, можемо зробити батл. Напишіть, хто хоче. Якщо багато підписників напише, що хоче, давай, давай роби батла. Зроблю батла ще. Чого ні? Цікава тема. А на сьогодні в мене все. Всім па-па. Та, до речі, на рахунок міляжа я наї-, наїздив так само, як вчора. Приблизно плюс-мінус так само виходить. триста кілометрів, якщо в кілометрах.